Доброго дня! Доброго дня. Це все йдуть наші учні. Добрий день, я вас вітаю. Проходьте, будь ласка. Займайте місця.
Так викладачка Інна Лисина зустрічає своїх перших учениць. Посідавши, починають знайомитися.
У меня есть сын, муж.
У мене є син і чоловік. Працюю я художник-гравюр. Ну, працювала. Зараз тимчасово проживаю в місті Черкаси.
Вікторія Харитончик має російське громадянство. В Україні живе 11 років. Каже, українську розуміє, а говорити нею не вміє.
Сын у меня ходит в украинскую
Син у мене відвідує українську школу. Він це добре все знає. Так само чоловік українець. Він, безумовно, володіє українською мовою. Я – ні. Тому для мене це буде новинка.
Заняття у розмовному клубі нагадуватимуть швидше не навчання, а родинне спілкування, розповідає вчителька Інна Лисина.
У нас велика кількість переселенців шукає україномовну спільноту для спілкування. І їм важко, вони не впевнені. Вони не впевнені в своїй українській мові. От буквально вчора один чоловік каже: я читати вмію, писати вмію, говорити я не можу. Ну, для того, щоб заговорити українською мовою, мені здається, її потрібно наслухатися.
Мрія говорити українською була і у харків'янки Лариси Петіньової. Нині шкодує, що не зробила цього раніше.
Украинский язык я никогда не изучала.
Українську мову я ніколи не вивчала. До України я приїхала завершувати навчання у школі. Я із задоволенням ходила на уроки української мови, і мені наскільки подобалася ця милозвучна мова. А мрія знати у мене завжди жила, але мені здавалося, що я розмовляю наскільки негарно, що не хотіла псувати цю мову.
Розмовний клуб розгорнули на базі гуманітарного центру. На це, розповідає заступниця міського голови Марина Гаркава, був запит від самих переселенців.
Ми спостерігали за тою кількістю літератури, української літератури, яку розбирають наші гості міста. Спостерігали за тим, як вони намагаються говорити українською мовою, як вони хочуть розмовляти з нами на одній мові. Тому от і виникла така ідея.
У майбутньому, зазначила Марина Гаркава, знайдуть інше приміщення для занять, адже знати солов'їну виявили бажання більше людей, ніж очікували. Вікторія Гончарук, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.